Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Юля, я власниця флористичних студій «Квіткова фея». Як виявилось, після Дня матері не всі клієнти розуміють, і взагалі не всі люди розуміють різницю між композицією та букетом. Тож ми вирішили поділитися з вами нашими знаннями, щоб ви були такі ж саме компетентні, як ми. Я вам розкажу про відмінність. Отже, букет – це повністю зрізана квітка в повний ріст. І коли ви отримуєте букет в упакуванні або зі стрічкою, ви його підрізаєте і ставите у воду. А як доглядати за букетами, ми вам розповімо в наступному відео. Композиція – це також зрізані квіти, але вони продовжують своє життя в спеціальній флористичній губці. Вона називається оазис. Квіткова композиція може бути в коробці, в кошику, в кашпо. І що не можна робити, коли ви отримали композицію? Найголовніша помилка багатьох клієнтів – це коли вони достають з композиції квіти і ставлять їх у вазочки з водою. Теоретично це можна зробити, але не потрібно, бо в оазисі квітка стоїть так само, як і на воді. Оазис – це спеціальна губка, яка тримає в собі вологу і не дає бактеріям розмножуватись. Тож квіти будуть стояти однаково класно і в композиції, і в букеті. Отже, різницю між композицією та букетом ми вам пояснили, а зараз зберігайте дуже корисний лайфхак по догляду за композицією від нашої студії. Так як оазис – це губка, вона має здатність висихати. Тож вам потрібно підливати воду, не наливаючи воду на самі квіти. Як це зробити, якщо у вас вдома немає спеціальної лієчки? Можна зі стаканчику, але ви попадаєте на пелюстки, на зелень і починають квіти псуватись. Тож, лайфхак. Беремо звичайний шприц, набираємо воду і ось так обережно між квітами доливаємо водичку. Я сподіваюся, ми дуже доступно пояснили вам, що таке композиція, а що таке букет. Але є нюанс. Не всі квіти так класно будуть стояти в композиції, як в букеті. Букет з нашими гортензіями може стояти близько двох тижнів, а в композиції гортензія простоїть два-три дні. На жаль, їй недостатньо води саме в флористичній губці.
Тож, коли ви обираєте наповнення в композицію, ви маєте запитати у флориста про стійкість квітів саме в оазисі. А також існує міф серед клієнтів, що композиція – це тільки зламані квіти. Насправді ні. Ми в композицію використовуємо ту ж саму поставку, ті ж самі квіти, які і ми використовуємо в букетах. З вами на зв'язку була Квіткова фея. Де купувати класні букети, ви вже знаєте. Посилання залишаю в описі. Дякую вам за підписку та лайк на це відео. Тож, до зустрічі!